Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, четвертого та п'ятого грудня для всієї території України. Перед переглядом відео поставте лайк під цим відео та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякуємо! Уже завтра, четвертого грудня, на більшості регіонів України очікується хмарна і холодна погода, температура повітря буде прохолодною та досить холодною у деяких місцях. Дощі очікуються у більшості областей. Далі ми пропонуємо детальний прогноз по кожному регіону, а також перелік свят і пам'ятних дат, які відзначаються протягом найближчих двох днів. четвертого грудня в Україні відзначають День Святого Варфоломія за православною традицією. У цей день також припадає Міжнародний день боротьби з мінною небезпекою, який встановлений ООН для привернення уваги до проблеми мін і її наслідків. Крім того, відзначають Всесвітній день інформатики, що є неофіційним професійним святом для фахівців у сфері інформаційних технологій. Гаразд, тепер до прогнозу. Прогноз погоди на четверте грудня. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двох до чотирьох градусів, а вночі від одного до мінус двох. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Луганська область. Денна температура від двох до чотирьох градусів, вночі від одного до мінус одного. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько п'яти градусів, вночі до нуля. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від десяти до дванадцяти градусів, вночі до п'яти. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до восьми градусів, вночі опуститься до шести. Ввечері в Одесі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Запорізька область. Вдень температура досягне від шести до восьми градусів, вночі до п'яти.
Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура до десяти градусів, вночі місцями до п'яти. У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Кримський півострів. Денна температура до дванадцяти градусів, вночі місцями до семи. Протягом усього дня у Криму буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двох до п'яти градусів, а вночі знизиться до одного. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько дванадцяти градусів, вночі опуститься до семи. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову. Житомирська область. Денна температура сім градусів, вночі зниження до трьох. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Київ та область. Денна температура від шести до восьми градусів, вночі від чотирьох до двох. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Білій Церкві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до дев'яти градусів, вночі до п'яти. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від семи до дев'яти градусів, а вночі знизиться до п'яти. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від шести до семи градусів, вночі до двох. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів.
Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах восьми до дев'яти градусів, а вночі – до п'яти. Зранку до самого вечора у Кривому Розі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від шести до восьми градусів, а вночі знизиться до трьох. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько восьми градусів, вночі до двох. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Вінницька область. Вдень близько шести-семи градусів, вночі від чотирьох до двох. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від шести до семи градусів, вночі від трьох, подекуди до одного. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Львівщина. Температура вдень від шести до восьми градусів, вночі від двох до нуля. У Львові небо майже весь день буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від шести до восьми градусів, вночі до одного. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько шести градусів, вночі від двох до нуля. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від п'яти до семи градусів, вночі до одного. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від семи до дев'яти градусів, вночі від двох, подекуди до мінус одного. В Івано-Франківську вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари, без опадів. Закарпаття. Денна температура від п'яти до семи градусів, вночі від двох до мінус двох градусів. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на Закарпатті обіцяють бути ясними, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько восьми градусів, вночі від двох до мінус одного.
У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У підсумку четвер, четвертого грудня, пройде ось так по регіонах нашої держави. Схід України цього дня перебуватиме під впливом стійкої хмарності, яка затримається від ранку і до вечора. Погода загалом спокійна, без опадів, а температурний режим коливатиметься у межах легкого холоду та свіжості як вдень, так і вночі. Південь України відзначиться значно теплішими показниками, але й тут домінуватиме хмарність. Опади переважно очікуються лише подекуди, здебільшого у вигляді короткочасного дрібного дощу, який виникатиме уночі або ближче до вечора. Загалом регіон збереже м'який температурний фон і спокійний перебіг дня без значних атмосферних змін. Північ України перебуватиме у зоні суцільної хмарності протягом усього дня. У більшості районів опадів не передбачається, хоча місцями можливі короткі епізоди дрібного дощу, переважно у вечірні години. Температури залишатимуться прохолодними з невеликим зниженням у нічний час. Центральна Україна збереже рівномірно прохолодну погоду із суцільною хмарністю. В окремих місцях можливий ранковий дрібний дощ, але значних опадів не очікується. Переважну частину дня встановиться спокійний бездощовий перебіг із помірно прохолодним повітрям. Захід України проведе день у хмарній, подекуди майже похмурій атмосфері, проте без опадів. Можливі короткі прояснення, але вони радше виняток, ніж тенденція. Температури залишатимуться у межах м'яких та стриманих показників, а загальна синоптична картина буде стабільною та без різких погодних змін. Прогноз погоди на завтра, п'ятого грудня. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від двох до чотирьох градусів, а вночі від одного до мінус одного. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Луганська область, денна температура від двох до чотирьох градусів, вночі від одного до мінус одного. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько п'яти градусів, вночі до нуля. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область вдень від десяти до дванадцяти градусів, вночі до п'яти. Вранці у Миколаєві погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів.
Одеська область. Денна температура підвищиться до восьми градусів, вночі опуститься до шести. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від шести до восьми градусів, вночі – до п'яти. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура до десяти градусів, вночі місцями до п'яти. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть, без опадів. Кримський півострів. Денна температура до дванадцяти градусів, вночі місцями до семи. Протягом усього дня у Криму буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двох до п'яти градусів, а вночі знизиться до одного. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько дванадцяти градусів, вночі опуститься до семи. До самого вечора у Сумах буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Житомирська область. Денна температура сім градусів, вночі зниження до трьох. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Київ та область. Денна температура від шести до восьми градусів, вночі від чотирьох до двох. У Києві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. У Білій Церкві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до дев'яти градусів, вночі до п'яти. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від семи до дев'яти градусів, а вночі знизиться до п'яти. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від шести до семи градусів, вночі до двох. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів.
Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах восьми до дев'яти градусів, а вночі – до п'яти. Зранку до самого вечора у Кривому Розі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від шести до восьми градусів, а вночі знизиться до трьох. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько восьми градусів, вночі до двох. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Вінницька область. Вдень близько шести-семи градусів, вночі від чотирьох до двох. У Вінниці на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина, температура вдень від шести до семи градусів, вночі від трьох подекуди до одного. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Львівщина. Температура вдень від п'яти до семи градусів, вночі від двох до нуля. До самого вечора у Львові буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. Тернопільщина. Денна температура від шести до восьми градусів, вночі до одного. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько шести градусів, вночі від двох до нуля. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від п'яти до семи градусів, вночі до одного. У Кам'янці-Подільському хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від семи до дев'яти градусів, вночі від двох, подекуди до мінус одного. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день, без опадів. Закарпаття. Денна температура від п'яти до семи градусів, вночі від двох до мінус двох градусів. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на Закарпатті обіцяють бути ясними, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько семи градусів, вночі від двох до мінус одного.
Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. У підсумку п'ятниця п'ятого грудня пройде ось так по регіонах нашої держави. Схід України цього дня зануриться у стійку хмарність із прохолодною погодою. Денний температурний фон триматиметься у межах кількох градусів тепла, а нічний коливатиметься біля нуля. Атмосфера тут залишатиметься спокійною, без опадів, а хмари майже не розходитимуться впродовж доби. На півдні спостерігатиметься значно м'якіша погода з вищими денними температурами. Переважатиме хмарність, однак подекуди можливі короткі прояснення, переважно наприкінці дня. Опади в більшості районів не передбачаються, лише окремі території можуть отримати слабкий дощ у другій половині доби. Північ України проведе день у сірому небі та стриманому теплі. Денна температура залишатиметься у межах кількох градусів тепла, а вночі знижуватиметься, втім, без значних перепадів. Погода здебільшого суха. Лише місцями можливі дрібні ранкові чи вечірні дощі. Однак вони не будуть тривалими. У центральній Україні прогнозується рівна, прохолодна та переважно хмарна погода. Незначне потепління вдень контрастуватиме з холоднішою ніччю. Атмосферні явища тут будуть мінімальними, здебільшого без опадів, хоча локально зранку можливий слабкий дощ, після чого встановиться суха погода. Захід України проведе день у типовій для пізньої осені, м'якій та вологохолодній атмосфері. Небо протягом дня майже всюди буде затягнуте хмарами, лише подекуди можливі короткі світлі проміжки. Погода залишатиметься стабільною і сухою, без суттєвих опадів, а нічні температури опускатимуться ближче до нуля чи трохи нижче. п'ятого грудня в Україні відзначають Міжнародний день волонтера, присвячений подяці всім, хто допомагає іншим та робить добрі справи. У цей день також проходить професійне свято – День працівників статистики, який вшановує фахівців, що займаються збором і аналізом даних. Крім того, відзначають Всесвітній день ґрунтів, спрямований на привернення уваги до збереження родючості та екологічного стану земель. У церковній традиції цього дня вшановують пам'ять святого мученика Прокопія Кесарійського. Дякую всім вам за те, що провели цей час разом з нами та дослухали сьогоднішній детальний прогноз на найближчі два дні.
Ваша увага і зацікавлення нашим каналом – це те, що щодня додає нам сил і мотивує працювати над новими матеріалами. Кожен коментар, добре слово чи теплий відгук має величезне значення і підказує, що ми рухаємося в правильному напрямку. Пам'ятайте, що ваша активність, підписка, вподобайка чи коротке повідомлення допомагає нашій спільноті рости та ставати ще міцнішою. Якщо ви ще не приєдналися до каналу, запрошую зробити це прямо зараз і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові прогнози і цікаві відео. Щиро вдячний, що залишаєтеся з нами. Слава Україні! Героям слава!